Чим більше сторіс, тим менше охоплення. Насправді дуже багато людей, експертів, зараз стикаються з цією проблемою, і це факт. Ще з червня минулого року алгоритми Instagram змінилися, і зараз чим більше сторіс ми постимо, тим менше в нас охоплення, і відповідно, чим менше сторіс, тим вище охоплення. Тобто, якщо ви публікуєте одну сторіс, у вас буде найвище охоплення. Чому так відбувається і що з цим робити? Давайте почнемо з першого. Чому так відбувається? Тому що Instagram зацікавлений в тому, щоб ми дивилися якомога більше реклами, якомога більше комерційного контенту. Тому, коли ми перелистуємо від одного блогера до іншого, від одної сторіс до іншої, там є рекламний блок. І тому, відповідно, чим менше у експерта сторіс, тим більше рекламних блоків може вставити туди мета. Їхня позиція нам зрозуміла, але що з цим робити і як з цим боротися? Давайте з вами розбиратися. Всім привіт! Мене звати Даша Доан, я контент-стратег. Всі відео на цьому каналі і в моєму інстаграмі направлені на те, щоб експерт зрозумів свою мету на блог, побудував стратегію і класно монетизувався і проявлявся у себе в блозі. Підписуйтесь. Зараз давайте з вами проговоримо, що робити, чи дійсно виходити з однієї сторіс на день в блог, чи дійсно взагалі перестати виходити в блог, і що взагалі з цим робити. Не дивлячись на те, що зараз Reels набирають якомога більше і більше популярності, сторіс все одно не можна взяти і скасувати, і припинити їх робити, тому що сторіс – це єдиний майданчик в Instagram, через котрий реально дуже класно можна відкрито і щиро відкритися перед своєю аудиторією. Саме в сторіс ми ділимося якимись своїми душевними переживаннями, якимись своїми факапами, якимись своїми перемогами, тому що Reels, коли ми публікуємо, ну, не мають вони такого глибинного значення, як сторіс. На жаль, чи на щастя, є експерти, котрі зі мною погодяться, є експерти, котрі будуть з піною у рта кричати «Ні, Reels – це класно», і я погоджуюсь, Reels – це абсолютно класно, і ми зараз їх з вами будемо задіювати. Але факт залишається фактом. Сторіс є унікальним майданчиком, на котрому ми з вами можемо як ніде інше розкритися. Тому я би не прибирала сторіс з життя, і в своєму блозі я також не буду прибирати сторіс, я буду продовжувати розкриватися саме через них. Але, але дійсно, чим більше сторіс, тим менше у мене так само охоплення. Я це бачу не тільки по своєму блогу, а й по блогам моїх клієнтів, котрих я на постійній основі веду і бачу результати нашої роботи.
Тому я вирішила для себе поступати таким чином. Я буду публікувати одну або дві сторіс. Причому в цій одній сторіс, скоріш за все, або в тих двох сторіс, скоріш за все, я буду переводити на Reels. Схема буде працювати так. Якщо я виходжу з однієї сторіс, то це буде посилання на Reel з тригерною назвою, в котрій я буду казати: переходьте на Reels, тому що я тут маю важливу об'яву, хочу чимось поділитися, тому що тут дуже важлива фраза, котру я хочу вам донести. Тобто ситуація виходить така: я публікую ріл, де розповідаю всю свою історію з приводу того, наприклад, це буде ріл про те, що сторіс вже не актуальні. От така буде у мене тригерна назва, де я буду пояснювати оцю саму методику, про котру я вам зараз кажу, і де буду казати, чи варто публікувати одну сторі на день, чи варто публікувати цілий сторітелінг. А в сторіс я буду, я буду робити посилання ріл і казати, я вам розповіла, чому сторіс більше не актуальні. Це варіант один. Варіант два – це два, дві сторіс за день, де в першій сторіс я буду прогрівати до цього рілу, а в другій сторіс я буду публікувати посилання на ріл. Для чого нам це потрібно? Щоб в першій сторі ще більше підігріти зацікавлення до другої сторі. Я вам зараз таке розкажу, що ви ще точно не знали, наприклад. А в другій сторі я скажу, сторіс більше не актуальні, правда чи ні? Дивіться опис під цим рілом, або дивіться цей ріл. Це два варіанти, як я бачу, який вихід я бачу з цієї ситуації. При тому, при всьому, Reels також дуже важливі. Я помітила таку тенденцію на своєму блозі і на блозі моїх клієнтів, причому як на блозі бізнесу, так і на блозі експерта-косметолога. Ситуація така, коли ти публікуєш просто ріл, він набирає певну кількість переглядів. Умовно, у вас п'ять тисяч підписників, кожен ваш ріл стабільно набирає дві тисячі переглядів, це в середньому. Якщо цей ріл запустити на таргет хоча б на декілька днів, то він, відповідно, набирає більшу кількість переглядів через те, що Інстаграм просуває цей ріл. При моєму блозі в п'ять тисяч підписників і середньому перегляді Reels дві тисячі переглядів, якщо я запускаю Reel на таргет, то за три-чотири дні таргету він набирає ще плюс приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто зазвичай у мене було дві тисячі переглядів, через таргет за чотири дні у мене Reel набирає три тисячі переглядів. І от коли у мене Reel набирає більшу кількість переглядів або залітає, то наступні декілька Reels у мене так само йдуть е, хвостиком і так само набирають більшу кількість переглядів. Для порівняння, у мене в середньому набирає Reels дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі. Коли я запустила Reel на рекламу, на таргет, цей, цей Reel у мене набрав, наприклад, двадцять тисяч переглядів, да? І наступні два-три Reels у мене набирають п'ять тисяч переглядів. Це дуже прикольна закономірність, котру я бачу не тільки на своєму блозі, а ще й на блозі моїх клієнтів.
Тому, як я пропоную вам вчиняти? Ви публікуєте ріл, робите його репост в сторіс. Це сторіс дає буст переглядам вашого рілу. Це раз. Після цього, коли ви опублікували цей ріл, ви його закидаєте на декілька днів на рекламу. Я зазвичай закидаю на три дні на рекламу і дивлюсь по вартості кліка. У мене я вираховую клік в гривні, мені так зручніше, і я дивлюсь, якщо вартість кліка до чотирьох гривень, я продовжую цю рекламу. Я продовжую ще на три дні цю рекламу або ще на п'ять днів. Якщо вартість кліка дорожча, ніж чотири гривні, я три дні е, кручу цей таргет, цей ріл на рекламі і знімаю. І таким чином у мене всі мої подальші рілс набирають не дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, а я закинула ріл на таргет, він набрав три тисячі переглядів. Я наступний закинула на таргет, він теж три тисячі переглядів. Наступний у мене сам докрутився до трьох тисяч переглядів. І я таким чином поступово підіймаю, в принципі, кількість переглядів на моєму блозі. Будь то мої підписники, або будь то ріл, котрий набрав не моїх підписників е- через перегляди. Тому є два варіанти, як користуватися цією ситуацією зараз. Ми в сторіс робимо анонс ріла, а в рілі вже розкриваємо нашу ситуацію, котра з нами сталася, можливо, за день, можливо, за місяць, можливо, це якась сюжетна лінія, де ви її починаєте і потім просто будете розкривати в Reels, наприклад, як ви читаєте, як ви займаєтесь йогою. І ви просто поступово раз на тиждень будете викладати цю історію. Сьогодні я позаймалася йогою двадцять хвилин, а через тиждень ви виходите і кажете, сьогодні я позаймалася йогою тридцять хвилин. Пам'ятаєте мій попередній ріл? Там я робила, там, не знаю, ставила ціль, щоб займатися йогою одну годину. І так ви поступово, як умовний серіал, раз на тиждень показуєте свою ситуацію із заняттям йогою або з якимось іншим. Але, але, є дуже велике і жирне але, як я вам сказала на початку цього відео, сторіс все одно є унікальним майданчиком, через який ви як ніде в іншому, на іншому майданчику не розкриєтесь. Тому, по моїй думці, і я абсолютно переконана в тому, що ця думка абсолютно правильна, сторіс все одно треба знімати. Да, раніше ми знімали десять-п'ятнадцять сторіс щодня. Да, потім ми перейшли і почали знімати десять-п'ятнадцять сторіс приблизно через день для того, щоб приблизно такі охоплення і тримались. Але зараз я вам пропоную все одно виходити в такі довгі сторітелінги, де ви відверті, де ви розповідаєте якусь, передаєте якусь цінність, розповідаєте якусь класну експертну інформацію, просто визначити для себе, скільки разів на тиждень для вас ок виходити в довгий сторітелінг.
І особисто для мене нормальним є показник чотири рази на тиждень. Тобто я стабільно чотири рази на тиждень виходжу в сторіс і вирішую, це буде або одна сторі, або це буде сторітелінг. І якщо це одна сторі, то, скоріш за все, я переведу на ріл, або розкажу якийсь важливий анонс, щоб при-, привернути, е, зосередити якомога більше уваги моїх читачів. Якщо це сторітелінг, я розумію, що я ризикую втратити охоплення, але з іншого боку, я так само розумію, що якщо мої, е, у мене перегляди будуть не тисячу, а п'ятсот, то п'ятсот людей все одно дізнаються якусь важливу частину мого життя, або моєї роботи, або, не знаю, життя моїх дітей, або те, що я хотіла би донести, ту цінність, котру я хотіла би донести. Тому я не переживаю за те, що мої охоплення впадуть, але я точно знаю, що ці п'ятсот людей, котрі є ядром моєї аудиторії, котрі дивляться на мене, тому що я Дашулька, і тому що я знімаю, і тому що я така людина, і тому що я контент-стратег, ці п'ятсот людей будуть знати більше про мене, і мені абсолютно не шкода втратити від цієї тисячі п'ять половину, тому що я знаю, що ці п'ятсот людей, е, точно ідуть вже давно зі мною по цьому життю, і вони, я їм відгукаюсь як блогер, я їм відгукаюсь як експерт, і вони точно куплять потім мої продукти, перейдуть за тим посиланням, котре я порекомендую, чи зроблять будь-яку іншу цільову дію, котра мені буде потрібна. Тому, е, як викрутитися із ситуацією з охопленням? Ми знімаємо ріл, ріл кидаємо на таргет. Е, чи варто забивати на сторітелінги? Ні, однозначно ні, тому що ваше ядро, ваша цільова аудиторія, ваші підписники, ваші люди все одно м, мають знати про зміни, котрі у вас в житті відбуваються. Тому обов'язково, я вважаю, обов'язково важливим також знімати сторітелінг і довгі сторіс. От така у мене вийшла думка. Я планувала записати відео на п'ять хвилин, але <laughs> не вийшло, вийшло трошечки довше. Не шкодую про це ні краплинки. Хочу дізнатися тепер вашу думку, що ви вважаєте, е, як правильніше вчиняти, чи знімати сторіс, чи не знімати сторіс, чи публікувати в Reels, чи переносити взагалі все в Reels. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Дякую за перегляд, дякую за ваші лайки. Не забувайте підписатися. Пока-пока.